У дві тисячі одинадцятому році за активної участі землевпорядників Рівненщини державні та місцеві бюджети отримали сто тридцять три мільйони гривень за використання земельних ресурсів. Це на тринадцять з половиною мільйонів більше, ніж позаторік. За словами начальника головуправління Держкомзему в області Світлани Богатирчук-Кривко, це стало можливим завдяки змінам у бюджетному кодексі.
Тепер зацікавленість сільських голів, депутатів міських рад набагато більша. Усі земельний податок, орендна плата за землю за бюджетним кодексом з дві тисячі одинадцятого року надходить в повній мірі до місцевих бюджетів.
А ще у минулому році земельники плідно попрацювали над заміною сертифікатів на нові державні акти на землю. Такі документи на Рівненщині вже мають дев'яносто з половиною відсотків власників земельних ділянок. Однак, нарікає чиновниця, до ста відсотків цей показник ніколи не дійде, адже ті, кому землю лишили у спадок, не поспішають оформити на неї необхідні документи.
Я хочу через вас звернутися до людей і все ж таки спадкоємців переоформити паї, земельні ділянки через те, що якщо буде прийнятий закон про ринок земель, передбачено, що буде проведена інвентаризація невитребуваних паїв і передано до державної власності.
Якщо у минулому році потреби галузі держава недофінансувала, то на дві тисячі дванадцятий рік, каже Світлана Богатирчук-Кривко, із держказни виділено у двадцять вісім разів більше коштів, ніж торік. Цього року, наприклад, народні обранці виділили двісті мільйонів гривень на безоплатну приватизацію земель. Минулих два роки, наприклад, для цього не передбачили жодної копійки.
Кошти будуть, однак порядок, тобто процедуру має затвердити Кабінет міністрів України, і попередньо передбачало, що, що це буде тільки пільгова категорія громадян, а не так, як було у дві тисячі дев'ятому році. Тобто, очевидно, це будуть пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї, ті, які не мають змоги витратити з сімейного бюджету кошти на оформлення правовстановлюючих документів на землю.
Також вісімдесят мільйонів гривень держказна передбачила на формування земельного кадастру. У ньому будуть вказані точні координати кожного паю. Ще одна суттєва новина для власників землі, які здають її в оренду. Із першого січня цього року мінімальна ставка за один гектар ріллі зросла із трьохсот п'ятдесяти до шістсот гривень. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».